Чому надходять платіжки за гарячу воду і централізоване теплопостачання, попри те, що зараз міжсезоння у місті також відсутнє централізоване гаряче водопостачання? Кому і на якій підставі нараховується абонплата і за що саме приходять рахунки, пояснили в облтеплокомуненерго.
Залишається в платіжних документах нарахування за плату з абонентського обслуговування як в позиції послуги з постачання теплової енергії, так і в позиції послуги з постачання гарячої води. Плата за абонентське обслуговування, вона розрахована на рік, тому кожного місяцю ця незмінна цифра, її бачать наші споживачі в платіжних документах, незалежно від надання послуги.
До того ж, у платіжках є суми заборгованості за надання послуг, якщо такі є. Чи якщо ви пізніше передали показники лічильника гарячої води, розрахунок за неї з'явиться зараз. Плата за абонентське обслуговування не є нововведенням. Зміни в законодавстві вступили в силу ще в листопаді дві тисячі двадцять першого. Абонплату окремо за гарячу воду і за тепло мають сплачувати і ті, кого газовий котел або бойлер на гарячу воду, якщо в будинку передбачене централізоване постачання цих послуг.
Незалежно від цього, споживач не звільняється від плати за обслуговування, тому що всі є співвласниками житлового будинку, який обладнаний системами постачання теплової енергії і системи постачання гарячої води, і все відповідальність колективна, як кажуть, всі мешканці використовують всі ці системи, якими обладнаний житловий будинок. Тобто законодавством на сьогоднішній день не передбачено звільнення.
Держава встановлює граничну норму, вище якої абонплата бути не може. З першого липня це тридцять шість гривень вісімдесят вісім копійок.
На сьогоднішній день у нас рівень оплати за абонентське обслуговування складає вісімнадцять гривень двадцять чотири копійки, це гаряча вода, і двадцять сім гривень вісімдесят п'ять копійок, це послуга з постачання теплової енергії у разі наявності в житловому будинку приладу обліку. А оплата за абонентське обслуговування не залежить від площі квартири, не залежить від кількості прописаних і осіб, які там мешкають. Це плата на один особовий рахунок.
Умовою, за якою споживач звільняється від сплати за абонентське обслуговування, є забезпечення самостійного розподілення послуг у своєму житловому будинку.
При наявності О С Б Б в житловому будинку мешканці мають право зібратись і своїм рішенням більше ніж п'ятдесят відсотків прийняти таку позицію, що вони самостійно будуть розподіляти послуги в своєму житловому будинку. Тобто теплопостачальна компанія буде надавати послугу теплопостачання або гарячої води тільки до будинку. Розподілення внутрі будинку О С Б Б може здійснювати самостійно.
Наразі О С Б Б не мають, по-перше, е, відповідних спеціалістів, які б могли зробити це, відповідних програмних продуктів, але у разі необхідності або якщо вони захочуть, це можливо.
Нагадаємо, що до вартості абонентського обслуговування входять витрати теплогенеруючих підприємств на укладення і обслуговування договорів про надання послуги, здійснення розподілу обсягу спожитих послуг між споживачами, нарахування та стягнення плати за спожите, обслуговування та заміну вузлів комерційного обліку теплової енергії у разі їх наявності, а також за виконання інших функцій. Раніше вони враховувалися у вартості самої послуги або сплачувалися у вигляді окремих внесків. Зараз же увійшли до сплати за абонентське обслуговування.